Чистомовки вимовляємо, про професії згадаємо. Пропоную вам, діти, послухати та промовляти разом зі мною чистомовки про професії. Готові? Починаємо. Се, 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 людині професія радість несе. Не, не, не. Лікар допоможе і біль мине. Че, че, че. Пекар хліб смачний пече. Де, де, де. Будівельник цеглу кладе. Ре, ре, ре. Продавець працює добре. Се, се, се. Кухар готує смачно все. Молодці, діти! У вас гарно вийшло, розумнички.